Виїжджали із Польщі до України? Ну тоді будьте обережними, адже ви могли помилково втратити статус УКР. Цей статус дає право на тимчасовий захист та отримання соціальної допомоги в Польщі. Єдиний законний спосіб його втратити – це покинути територію Польщі більше ніж на тридцять днів. Проте інколи можуть позбавити і помилково. Про все це по порядку. Отож, зараз є випадки, коли українці виїжджали на менше ніж тридцять днів або взагалі залишалися у Польщі, але статусу УКР вони все-таки позбавились. Такі випадки, як виявилося, не поодинокі, але завдяки численним скаргам польський омбудсмен Марчін Вйонцек відреагував на цю проблему і пообіцяв виправити ситуацію. Він зазначив, що основна причина незаконної втрати статусу – це помилки прикордонної служби Польщі. Велика кількість українців перетинає кордон за допомогою електронного документа Дія крапка пе ел. В свою чергу, польські прикордонники можуть позначити лише дату виїзду з країни, але не позначити дату вашого повернення. Також є випадки, коли просто до реєстрів надаються неправильні дані. Тому, друзі, при кожному перетині кордону просіть поставити штамп у ваш закордонний паспорт, щоб у разі збою ви змогли підтвердити, що дані неправдиві. Чинність свого статусу УКР можете перевірити за посиланням в описі до цього відео. Якщо ж він виявиться недійсним, то зверніться до місцевих адміністрацій, які займаються наданням песель з проханням його відновити. Так само цього статусу можуть і не відібрати навіть за умови, що ви покинули Польщу більше ніж на тридцять днів. Навіть більше, ви можете і далі отримувати допомогу. Проте радіти не варто. Друзі, щоб перемога України відбулася швидше, ми всі разом маємо допомагати Збройним силам України. До першої візи разом з Visit Ukraine за допомогою звернувся спецпідрозділ, що захищає нас на східному напрямку.
Доброго дня, шановні українці та закордонні друзі. Ми спецпідрозділ, який захищає Україну на східному напрямку. Зараз тут справжнє пекло, і нам потрібна ваша допомога. Разом з Visit Ukraine та Перша віза ми відкриваємо збір на необхідне та важливе для нас оснащення, яке допоможе боронити рідну країну та попередити атаки на цивільних. А саме, два дрони Mavic три T з тепловізійною камерою та пульт ар сі-контролер для управління коптерами. Наша мета – п'ятсот тисяч гривень. Весна буде надскладна, але ми Боротимемось, допоки не повернемо останній сантиметр нашої землі. Слава Україні!
Друзі, давайте разом допоможемо бійцям та подаруємо таку важливу техніку. Наша ціль – це п'ятсот тисяч гривень. Реквізити шукайте в описі до відео. І пам'ятайте, що не буває маленьких донатів. Кожна ваша гривня наближає нас до перемоги. Слава Україні! Отож, якщо вам продовжили нараховувати допомогу після повернення в Україну, то її доведеться повернути. Річ у тім, що такі допомоги від ЗУС, як п'ятсот плюс чи сімейний капітал, виплачуються лише за той період, коли ви перебуваєте зі своїми дітьми у Польщі. А якщо ви поїхали додому у березні і вам прийшла виплата за квітень, то вона незаконна, за неповернення якої вам можуть навіть нарахувати пеню. Допомогу потрібно повернути за банківським рахунком, який ви бачите на екрані. Також ви зможете його скопіювати в описі до цього відео. У темі переказу вкажіть своє ім'я та прізвище, номер справи про призначення допомоги, ну і примітку, наприклад, п'ятсот, якщо ви віддаєте виплату п'ятсот плюс. Це стосується саме повернення коштів з польського банківського рахунку. Якщо повертати кошти з українського чи закордонного банку, то перед номером додайте ще літери П Л. Також зазначте код SWIFT. У темі переказу так само вкажіть ім'я та прізвище, номер справи, ну і примітку. Поділіться в коментарях, що думаєте про такі збої систем. Також напишіть, чи потрапляли ви в такі ситуації. Ну і не забувайте поставити лайк і підписатись на канал, тому що перша віза – це про життя та роботу за кордоном.